Один приятель питає іншого: ти на восьме березня даруєш квіти? Так, дві квітки. Так парне число дарувати не можна. Так у мене дружина і теща. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зібралися чоловік із дружиною на відпочинок. Тільки чоловік на курорт поїхав на день раніше, а дружина змушена була затриматись по невідкладних робочих питаннях. Приїхав він, облаштувався в номері. У кімнаті був інтернет, тому чоловік вирішив написати повідомлення дружині, яка завтра мала прилетіти. Але адресу набрав неправильно, помилився на одну букву. Вийшло, що він написав іншій, жінці-вдові, яка щойно поховала чоловіка. Вдова вирішила перевірити пошту. Там було кілька повідомлень зі співчуттями і одне повідомлення із заголовком «Моїй дружині, яка поки що вдома». Відкриває, читає і повільно сповзає зі стільця. «Люба, знаю, що ти не думала, що я напишу тобі, але, виявляється, тут є інтернет. Хотів сказати, що дістався нормально, облаштувався, готуюся до твого прибуття. Сподіваюся, ти доберешся без пригод, як і я. З нетерпінням чекаю. Постскриптум. Тут спекотно». Дружина напередодні свята грайливо до чоловіка. «Любий, ти купив мені на день народження подарунок?» «Звичайно, Люба. А він мені сподобається?» «Ну, якщо не сподобається, то віддаси мені. Я про такий спінінг давно мріяв». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Радянські часи, розпал зими. Містом пішли чутки, що завтра в м'ясному магазині буде м'ясо. До відкриття зібралося сотні людей. Усі утеплилися, прийшли зі стільцями, з горілкою, з шахами, вишикувалися в чергу. О третій годині дня виходить м'ясник. Мені щойно зателефонували і повідомили, що м'яса всім не вистачить, тож євреї нехай йдуть додому. Євреї покірно залишають чергу. Решта залишаються чекати. О сьомій вечора м'ясник виходить знову. Мені знову подзвонили згори і повідомили, що м'яса не буде зовсім, тож усі йдіть по домівкам. Натовп розходиться з бурчанням. Вічно цим євреям найбільше щастить.